Більше двадцяти запоріжців загинули під час проведення АТО. Дехто з них вижив, але отримав тяжкі поранення. Антон Воленко – один з таких. Зараз хлопцю збирають гроші на лікування. Антону дев'ятнадцять років. Хлопець добровільно пішов на службу. Мати розповідає, її сина збирали по частинах.
На данный момент как-то, я не знаю, почему-то доктора раны сразу не зашивают. Но когда ребенок у тебя идет, а у него дыры в ногах, и ты видишь, как вот эти мышцы шевелятся, ну, это не каждая психика выдержит.
Зараз Антон знаходиться в Ірпінському військовому госпіталі. По телефону розповідає, що під час руху машини дев'ятнадцятого червня їх колона потрапила у засідку.
Вот я ехал, получается, на командирской машине. Ну, я был там водитель-механик. Вот я вел командирскую машину. Ну и мою машину первую во уничтожили.
Після вибуху Антону уламками покалічило праву частину тіла. Двічі була загроза ампутації руки.
Попробивала ноги осколками, а, большим интенсивным пучком осколков практически отрезала правую руку. То есть перебила, раздробила кость, э, вырвала четыре процента мышечной массы, просто вырвала. Mm-hmm. Получается, что из пяти мышц, которые есть у нас на руке, у меня осталась только одна.
Після тяжкої місячної реабілітації Антон почав ходити, але й досі не відчуває правої руки і може ворушити тільки пальцями. Проте він не падає духом.
Я, ну, тут <laughs> зачем падать духом, ну какой смысл? Сесть, плакать и умереть? Это неинтересно.
За час реабілітації, за словами матері, їм постійно допомагають київські волонтери.
Приходят девчонки, вот реально, и говорят: пацаны, ну, нету у нас финансовой помощи, а хотите, мы вам будем книги на ночь читать, а хотите, мы вас будем развлекать. И они лежат, у них глаза загораются. Вот серьезно, до такой степени приятно, потому что они понимают, что они кому-то надо.
Лікування повністю сплачує держава. Окрім цього, волонтери знайшли для Антона спеціальний апарат ВАК. Він і допоміг лікарям зібрати руку хлопця докупи.
М, Просто пленка натягивается, и оно постоянно высасывает, высасывает гной, высасывает, ну, какие-то частицы там плохие. Антон в нем походил пять дней, и после этого только доктора смогли вот как-то вот косточку закрыть.
Мати каже, що разом з її сином до госпіталя потрапив і його товариш по службі, а також командир машини. Але через серйозне поранення в шию командир загинув.
Я себя считаю виноватой в какой-то степени, что он сю- попал в эту ситуацию. Я его туда отпустила. Мы сидели долго разговаривали, что как бы армию идти, не идти. Мам, я пойду.
Своє день народження Антон святкував у госпіталі. Мати каже, хлопці, що лежать разом із ним у лікарняній палаті, також привітали його зі святом.
Если б ты слышала, как меня пацаны поздравляли в реанимации. Говорит, ну мы ж вот это все втро- э, вчетвером лежим, и они вот это: Антоха, с днюхой тебя! <laughs> Говорит, мам, я день рождения никогда не забуду.
Антона нагородили орденом третього ступеня за мужність. Зараз хлопець планує якнайшвидше повернутись до рідного Запоріжжя і вже тут проходити курс реабілітації ще два-три місяці. Маргарита Чернишова, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».